Привіт! Сьогодні топ десять моїх дивних звичок. Впевнена, що не в мене одної вони є, тож загинайте пальці, якщо впізнали себе. Поїхали! Перша звичка. Я не можу сидіти за столом рівно. Чи то коли їм, чи працюю за компом, моя нога завжди десь під попою. Серйозно, так зручніше. А може там є якась невидима кнопка, на яку натискаєш і робота швидше робиться, а? Хоча навряд. А через годину я така: що з моєю ногою? Друга звичка. Коли я щось розливаю, наприклад, молоко чи чай, то не поспішаю одразу витирати, а роблю так. Хм, схоже на метелика. Вуса, крильця, лапки. Клас! Все, чисто. Третя звичка. Не можу спокійно пройти повз запітніле дзеркало в ванній. Чи вікна на кухні. Ой, хто ж це по вікну побігав? Або ще роблю так. Міша, спайдеркет. Четверта звичка. Розмовляю з предметами, особливо, якщо щось падає. І чого тобі не лежалося спокійно на столі? Треба було обов'язково впасти. Шкарпеточка, ти де заховалася? Виходь. Все одно тебе знайду. П'ята звичка. Даю імена різній техніці. Отже, знайомтесь. Пилосос Вася, посудомийка Маруся і комп Петрович. До речі, дуже серйозний дядько, з ним раджу не жартувати. І знаєте, в цьому всьому дивне якраз те, що у пралки імені нема. Стоїть оце, сумує. Давайте і їй придумаємо ім'я. Чекаю ваші варіанти в коментарях. А поки ви думаєте, шоста звичка. Ставлю будильник на красивий час. Наприклад, не на сім нуль нуль, а на сім нуль сім. І вірю в те, що новий день буде вдалим та щасливим. Але це не завжди спрацьовує. Сьома звичка. Кожного ранку кажу собі у дзеркало. Ну що, доброго ранку. А коли кудись іду, бувай, побачимось ввечері. А ще коли чхаю, то сама собі. Будь здорова. Ой, дякую. Ти точно ненормальна. А по-твоєму, те, що я з котом розмовляю, то це ок. Восьма звичка. Смикаю по десять разів ручку дверей, щоб переконатися, що я точно замкнула двері на ключ.
А потім ще два рази повертаюся, щоб ще раз перевірити. А от дев'ята звичка пов'язана з роботою. Я завжди зберігаю робочі файли з назвами New, End, Final, End New, Final New. А потім... Який з них дійсно останній? І нарешті десята звичка. Після магазину, коли складаю продукти в холодильник, то намагаюсь це зробити максимально швидко, до того, як він почне пищати. Не встигла. Є, я чемпіон! Хто молодець, я молодець, хто молодець, я молодець, хто молодець, ти молодець, хто молодець, ти молодець.